Всім привіт, друзі, я містер Влад, і сьогодні, друзі, я буду грати режим, який називається. Режим називається "Виживання на острові від різних стихій". Якщо що, я цей режим вже колись грав, то якщо що, тут я тут професіонал, виживав 84 рази. На старому аккаунті я виживав тоді багато. Тобто я вижив 84 рази. Такі там бачу, там, давайте подивимося, так, о, вон тут, вон тут топ. Топ 10, топ 10, там пацан вижив тисячу. Нічого собі, раз тисячу раз собі вижив. Таті, а я тоді тут є. 84 рази. Таті, друзі, напишіть в коментарях, хто скільки вижив. Хто більше мене вижив, я його лайкаю. А хто менше, то просто напишу в коментарях просто йому топ. Так, друзі, якщо що, це так. О, тут два игрока має повне ХП і все остальне так. Ладно, окей, ребята. Тоді погнали далі. Далі мене має вже відправити. Чи ні, я не знаю, типу, я буду появився останній такий може бути тоді ж, друзі, баг, який називається. Типа, не як називається, типа, називається тебе не тепнуло на карту. Таке може бути, да. Це або лаги, або дуже багато ігроків на сервері. Та чи тут реально тут багато. Просто погляньте, скільки нас тут. Да, все, мене не тепнуло. Я вже думав, що мене вже. Да, я таки знав, що мене не тепне, тому що це дуже багато ігроків на сервері. Ладно, окей, так, що у нас тут таке є? Там кулька за 80 робоксів коштувала, раніше 30 робоксів коштувало, так само і цей. І яблуко там бачу теж 80 робоксів коштувало, раніше теж 30 коштувало, що не помиляюся. Вроді що так воно коштувало, я не пам'ятаю вже. Вроді коштувало 30 робоксів. Там ще автоматна машина, вона робить тобі усилення за 80 робоксів. Ну, на тільки 5 робоксів я нічого даже не трачу. Так, ну і що це тут, ну, що це тут, ну, якщо зайти там, де Roblox, там, ззаді така, де виходити з гри, там, типу, погляньте, скільки ігроків на сервері. Чесно, там дуже багато, там дуже не так багато, але якщо біля мене було всі ті ігроки, які на сервері, то багато, якщо чесно, багато, багатенько. Ладно, давайте тоді цей, чекаємо, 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 я засну тупо. О, погнали. Ферма, що в них там? Так, запис іде, головне тільки не зупинився. Ось, вже починає лагати, йо-моє. О, ну, а ні, не отак і далі лагає. О, там пацан вижив ще три рази. Прикольно.
А я 84. Ну, у мене багатенько так. Кулька 80 робоксів. Зговорилися розробники, а не то були тільки один розробник, ладно. Бо тому що карта маленька. Якщо нарвати воду, то реально маленька карта. Якщо виходиш в воду, то величезна така карта. Бачите, дивіться. Реально мега велика. Ладно, окей, так, 80 робоксів Apple коштує, можна було просто написати Apple. Так, окей. Red Apple. Ладно, ребята, я чекаю, коли вже буду грати я. Я почекаю, ребята, тупо почекаю щас. Це якась ця штука усилення, яка це коштує 80 робоксів. А у мене навіть таких робоксів немає. У мене тільки 5 робоксів на аккаунті. Скільки? А чому вона туди добавили? А, да, таке теж може бути. Ну, раніше, якщо чесно, я хочу, щоб я вижив на це, що раунд, першому раунді вижив. А це раунд що не вважається? Його, ми вже тут з фермою сталося, там вогонь був. Ніфіга, пацан тут скін. Ну, це стопудово із безплатних скінів, бо тому що я вже сам бачу вже. Тюрма, паніка в тюрмі. Ну, вроді раніше називалася просто тюрма, якщо не помиляю. Да, вроді раніше не називалася тюрма. Всі, хто олди знають. Я ж не помиляюся, то реально називається, раніше було в тюрма просто так. Погнали, сфоткаємося. І цікаво, який зараз у мене буде номер? 247 тисяч 363, нормально. Ті, лайфхак. Як вибратися з тюрми. Не кліпніть або все прогавити. Дивіться і вчіться. Я ж думаю, тут багато хто вже не знає, як це робити. Нажимаєте на цю железну ручку дверну. Все, і все вам вихід. Так, якщо що, так, я хочу побути в цій формі, якщо помру, то все одно я буду в цьому одязі. Так, що у нас там має бути? Землетрясение, выйдите на улицу и держитесь подальше от зданий. Окей, валим, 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 валим. А, землетрясение, та ё. Тільки не помогти, вже всі йдуть вниз, вже всі тупо йдуть вниз. Це, всі тупо йдуть вниз. Такий. Ой-ой! Ой-ой-ой-ой! На вулицю, на вулицю! Як я через текстуру попав в камеру? Якщо ви в камері і землетрясение, важко тоді буде вийти. Можете ви вийдете через текстуру. Я тільки що вийшов через текстуру. Да. Окей. Погнали, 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 let's go. Let's go, чик. Окей, let's go. Ой-ой-ой, як лагає! Ой, як лагає! Це да, це із землетрясіння. Типу, коли ти всередині, то таке може бути. О, давай, замок, замок зламаний. Давай, я зможу, давай, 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 давай. Є, сюди, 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 сюди. Ой, лагає, о, все вже. Там що, тільки що чувак був чи що? Ладно. У, а, фігня зламалась тюрма. Ну, там тільки на половинку і все. Бо вона бронірована і все остальне. Ладно, це ніхто не бачить, що дівчинка впала вниз. Так, окей. Тут пацанам, щоб дуже мало хп.
Окей, так. Так, друзі, я стараюся вижити тут. Так, якщо що, у мене тут зараз все офігенно. Так, дивіться, тут пацана футболка прикольна, окуляри прикольні в нього бачу тут. Так, окей. Ми тут виживаємо, ми тут собі на кайфі. Так, ось все, бачите. А, я вже подумав, що я вже тут топ-1, вже знову подумав, але я забув, але по ХП там, але там пару ігроків бачу, мають найбільш вже ХП ніякого не потратили навіть. Ладно, тут що пацан вижив 1400 раз, ой, 1004 рази вижив. Так, окей, ну зараз у мене все отлично, я перший раз вижив, зараз ідемо. А далі у нас, короче, іде другий раз. Далі у нас іде другий раз, подивимося, чи я виживу. У, це легендарна башня, це карта. Скромная штаб-квартира, так, погнали. Я мене таке чуйка, що я тут не виживу. Хоча там пацана бачу зелений одяг безплатний. Так, окей. Ті, хто думають, якщо цунамі, якщо буде цунамі, буде цунамі, то ви помрете. Багато так, просто багато так хто робить. Я знаю, так робив колись мій двоюрідний брат, то не зміг вижити. Так, окей, якщо що, у мене тут зараз і так цікаво, що яка зараз буде стихій. Так, о, погане походження. Значить, ставлю ставку, що торнадо, ставлю ставку, що торнадо реально буде. Стопудово буде торнадо. Щось пацан написав на англійській. Так, окей. Ну і коли буде показано, вже якась стихія буде. Ладно, ладно, треба трошки почекати. Так. Молния и чистит более высокую землю. Чего? А, це молния на я вже думала, молния, треба наверх забратися. Вже думала, вже все вже. Тупануло трохи. А це я потім просто не подивився, що там ще наводнення написано. Жалко, що української мови немає. Я хочу, щоб їх додали. Це у нас буде затоплення. Так, окей, що у нас тут так? О, ну, добре, що я звідси виліз. Там вже затоплення. Блін, вже лагає, ай-яй-яй. Воно ще й хп знімає. Наверх заберемося. Давайте, всі наверх, всі наверх. Давайте, давайте. Погнали. Що я наверху? А я даже забув те, що воно, коли воно ще спускається вниз, то зараз вони будуть падати ті башні. Я не знаю, чи точно я ще виживу, але слушай, давайте попробуємо. Раз, два, три. Let's go. Іду. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, ні, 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 це була погана ідея, ні! Ребята, пока! Я вмираю. No. Як він? Що? А як він вижив? Іван вижив якийсь, коротше. Він вижив, я сам не знаю як. Ладно, окей. Вижив, то вижив. Прикольно, як він там вижив. Там щось коли затоплення, там не бачу нереально вижити. О, там пацана бачу футболка віп. Ладно, окей, хорошо. Так, ребята, все. Дальше, короче, на відео вам далі насолоджуйтеся. Далі дивіться.
Короче, ребята, я раунд, короче, вижив. Так, окей, зараз навіть нас буде радужна поїздка. Так, окей, let's go. Тоді цей. Так, ну що у нас тут? Ага, у нас тут такий зелений колір. Let's go, ребяточка. Мені така чуйка, щось буде щось погане. Ні, ну дякую. Якщо цунамі, то капзда, все, ладно. Скажу тут, скажу, тут кажу. Тут капзда, якщо цунамі. Боже, так тут ніхто. Оцього просто пацана одне хп, а у цього тут десь 2-3. Тут, походу, чого. Я не буду забирати, мені така чуйка, що там буде щось погане. Якщо буде коронавірус, я йду наверх. Чесно, що як ти чел реально вижив? Це ще капець тут якийсь бачу. Капець. Ну, Ксенія якась. Да, це погане було рішення, я вниз, я вниз, я вниз, я вниз. До побачення. Я хочу жити. Все, насолоджуйтесь відео.
Ну, друзі, ви бачили, я під водою не помер, мені так повезло, це капець просто. Короче, ребята, я буду вже закінчувати. Кстати, ребята, щоб ви знаєте, мені ця стихія попалася перший раз. Ну, я там написав ще. Ладно, я ще написав всім пока. Ну, короче, ребята, оця стихія, вона недавно з'явилася, то я хочу попрощатися з вами вже. А то, ребята, вона мені ніколи не попадалась. Короче, все, друзі, давайте тако, всім пока-пока, дивіться відео собі. Ребята, і всім пока, я на кайфі. Пока!
Zero. One. Let's get started.